Сьогодні готую мій улюблений мусовий торт. ТРОПІЧНИЙ з кокосом, маракуєю та ананасом. Для цього я заздалегідь приготувала ванільний бісквіт. Посилання на рецепт я залишу під відео. Також сюди ідеально підійде кокосовий дакуаз. Ви можете обирати, що вам подобається більше. Для начинки мені знадобиться пектин. Його я об'єдную з цукром. В сотейник наливаю сік маракуї та ставлю на вогонь. Коли сік трошки нагрівся, дощиком, постійно помішуючи, всипаю пектин з цукром. Продовжуючи помішувати, варю до закипання. Після закипання варю ще дві хвилини. Виливаю маракую в миску, закриваю кришкою та ставлю в холодильник до повного вистигання. Коли маса повністю охолола, виходить отаке ніжне маракуєве желе. Добре розмішую його виделкою або вінчиком. Ананас очищаю та нарізаю на маленькі кубики. Додаю до маракуї та перемішую. Якщо ваш торт буде якийсь час стояти в холодильнику, то можете трошки проварити ананас, щоб збільшити термін зберігання готового десерту. Викладаю начинку в силіконову форму та ставлю в холодильник на п'ять-шість годин. Коли начинка повністю замерзла, готую кокосовий мус. Желатин заливаю холодною водою та лишаю набухати. До шоколаду додаю нерафіновану кокосову олію та заливаю гарячими вершками. Перемішую, поки весь шоколад не розійдеться. Додаю розпущений в мікрохвильовці желатин та знову перемішую. Пробиваю блендером та відставляю в сторону. В окремій мисці збиваю вершки. Вони мають бути дуже холодні. Збиваю до м'яких піків. До основи мусу додаю половину збитих вершків та обережно перемішую лопаткою до однорідності. Додаю другу половину та знову дуже обережно перемішую.
Збирати торт я буду в кондитерському кільці. Для цього дно я затягую харчовою плівкою, також кладу на дно ацетатну плівку та нею ж простилаю борти. Виливаю у форму половину мусу, викладаю заморожену начинку та виливаю другу половину мусу. Викладаю бісквіт. Його я просочую кокосовою водою. Можна замінити на молоко, кокосове або звичайне. Ставлю в морозилку на шість-сім годин до повного замерзання. Для основи торту я роблю хрустке печиво. Посилання на рецепт я теж залишу під відео. Ставлю випікатися, але не до готовності. Приблизно вісім хвилин, поки воно не почне золотитися. Тим часом змішую яєчний жовток з невеликою кількістю вершків. В окремій ємності змішую кокосову стружку та трохи коричневого цукру. Напівготовому печиву даю охолонути, добре змащую його яєчно-вершковою сумішшю та обсипаю кокосовою стружкою з цукром. Це захистить печиво від розмокання та додасть йому цікавої текстури. Повертаю в духовку та допікаю до готовності. Подивіться, яка краса! Замерзший торт дістаю з форми та знімаю усі плівки. В мене за браком часу він провів в морозилці тільки три години і тому не такий рівний, як зазвичай. Але на кінцевий результат це не вплине. Покриваю глазур'ю. В мене дзеркальна, але можна використати нейтральну, щоб не додавати торту зайвої солодкості. На підложку кладу основу з печива та ставлю на неї торт. Готовий торт обсипаю кокосовою стружкою та прикрашаю шоколадним бортом. Я ще хотіла додати декор з печива або цукерок, але врешті вирішила залишити так. Розморожую торт через холодильник та можна смакувати. На мій смак це ідеальне тропічне поєднання, де добре відчуваються усі компоненти, але при тому нічого не вибивається і утворюється повна гармонія.